Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Сьогодні ніч у Дніпропетровській області видалася спокійного, жодного обстрілу наших громад. У Нікопольському районі повітряна тривога тривала від учора й до самого ранку, майже дев'ять годин. На щастя, минулося. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Про ситуацію у Кривому Розі та на Криворізькому напрямку фронту розповідає начальник військової адміністрації міста Олександр Вілкул.
Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. За інформацією оперативного командування «Південь», нашими ракетно-артилерійськими підрозділами разом з авіацією нанесено ураження по районах зосередження ворога на лівобережжі Дніпра. Підтверджено знищення двох ворожих артустановок Д двадцять та Гіацинт п'ять, це сто п'ятдесят другий калібр, двох одиниць автобронетехніки, а також знищено три ворожих безпілотники. За інформацією Генштабу зе ес у, окупанти продовжують обстріли населених пунктів на правому березі Дніпра. Постраждали понад двадцять населених пунктів Херсонської області, серед них і місто Херсон. Що стосується нашого міста, то у Кривому Розі повністю забезпечено роботу всієї критично важливої інфраструктури, комунальних підприємств, комунального транспорту, медичної сфери та соціальних установ. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки. Ситуація в місті повністю контролюється Радою оборони міста. Триває, як би не було зараз складно, наведення ладу на вулицях після зими, роботи з озеленення, ремонт водопровідних мереж та багато інших робіт. Місто живе та працює на перемогу. З першого вересня у сімдесяти семи освітніх закладах Кривого Рогу проводять підготовчі заняття для майбутніх першокласників. Безумовно, найважливіше для нас – безпека дітей, тому всі заняття проводяться в тих закладах, де облаштовані укриття, та виключно з письмової згоди батьків дітей. Ми провели величезну підготовчу роботу, відремонтували та навели лад в укриттях, як дитячих садочків, так і шкіл, де займаються майбутні першокласники, укомплектували їх всім необхідним – медикаментами, різними меблями, інвентарем, підключили до мережі інтернет. На сьогодні підготовчі заняття відвідує вже понад двох тисяч дітей. З них майже трьохсот – це маленькі нові криворіжці, переселенці. Тому провів нараду з організації навчання дошкільнят з числа внутрішніх переселенців. До нас звернулися жителі Маріуполя, які зараз мешкають у Кривому Розі, з проханням організувати заняття на базі центру «Я Маріуполь Кривий Ріг». Для них вже відбулось перший день занять. Кожна дитина повинна отримати якісну освіту, навіть під час. Також у місті в офлайн режимі працюють дитячо-юнацькі спортивні школи, художні та музичні школи, палаци культури, центри дитячої та юнацької творчості, станції юних техніків. І їх вже відвідує більш ніж сім з половиною тисяч юних криворіжців, які мають можливість розвиватися і творчо, і фізично. Заняття також проходять за згодою батьків та виключно там, де є укриття. Та про наші мирні перемоги. На конкурсі піаністів у США ю ес Virtual Piano Competition талановита криворізька піаністка Дар'я Міняйла посіла перше місце. Учениця Криворізької музичної школи номер чотири набрала максимальну кількість балів. Вітаю з перемогою та бажаю нових успіхів. Шановні криворіжці та усі мешканці міста, ворог продовжує випробовувати нас на міцність, постійні тривоги не вшухають вже другу добу, хоча, слава Богу, по нашому місту обстрілів не було, загроза ракетних та дронових атак, на жаль, зберігається по всій країні. Бережіть себе та своїх близьких. Але скільки б не було цих тривог та інших випробувань, ворогу нас не залякати і не зламати. Зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні Сили та нашу перемогу. Слава Кривбасу та слава Україні!
Ми послухали начальника військової адміністрації Кривого Рогу Олександра Вілкула. Він розповів про ситуацію в місті та на Криворізькому напрямку фронту. Добровольці, які пройшли спецпідготовку з аеророзвідки у Дніпрі, об'єднались для захисту нашої батьківщини. Хлопці потребують підтримки від нових дронів до грошей на пальне. Про спецпідрозділ «Карлсон», благодійний фонд і свою місію у прес-центрі «Відкритого» розповіла Віра Хоруженко, голова благодійного фонду з позивним «Мати».
По-перше, хочу сказати, що спецпідрозділом «Карлсон», командиром його є мій син Максим. І тому, як мати, як волонтер, яку знають у місті Дніпро з позивним «Мати», так шуткують, я вирішила допомогти хлопцям, створивши з їх проханням благодійний фонд спецпідрозділ «Карлсон». Але починалося все ще в лютому двадцять другого року, коли хлопці всі з бізнесу до єдиного пішли добровольцями в Т Р О, зробили цей спецпідрозділ, розуміючи, що аеророзвідка – це перспектива. І коли вони виконували спецзавдання, то використовували дрони. Вони, мабуть, були в числі перших хлопців, хто сприйняв цю тему дуже серйозно і почав допомагати фронту. І вже перші нагороди вони почали отримувати в квітні місяці. І ви ж розумієте, що просто так держава нагороди не дає. Спецпідрозділ розростається. Нещодавно на тому тижні до нього вже приєдналися хлопці з самого Херсону, бо спецпідрозділ звільняв Херсон І це єдиний спецпідрозділ в нашій країні, про що писали і Вашингтон Пост, і Гардіан, і Сі Ен Ен, і наше громадське телебачення наше знімало на чолі з Тарасом Деркачем, таким журналістом, матеріал про їх цей подвиг. І їх знає багато хто вже, це, цей підрозділ. До речі, майже половина з них люди, маючи дітей. І назва Карлсон, вона звідси, мабуть, з'явилася, бо це симпатичний молодий чоловік, який шуткує, і вони самі хлопці такі з гумором досить, бо у мого сина позивний плейбой, до речі, чи є ще хоч один хлопець в нашій армії, у кого такий позивний є. А Карлсон, він же ж нічого не боїться, такий сміливий, шуткує. І хлопці такі самі, вони завзяті, дуже сміливі. Дуже багато працюють, і мені хлопці казали, бережіть свого сина, бо він спить три-чотири години на добу. Такий був період. Вийшов нещодавно фільм до річниці війни Дмитра Комарова, то у другій частині хлопці з Карлсона, вони фігурують в цьому фільмі рік. Я цим пишаюся, що мій син командир, але як мати за кожного хлопця переживаю дуже сильно. І тому, коли вони до мене звернулися зробити свій благодійний фонд, щоб їм допомагати, то я, не думаючи, погодилася, бо реально багато питань. Так, і Міністерство оборони допомагає, і вже і зброя йде до нашої країни, але є питання, які треба сьогодні розрішувати. От, наприклад, на тому тижні відремонтували дрон, а це Mavic три, двадцять шість тисяч, їх треба десь взяти і треба терміново, та це ще свої люди ремонтували, це ціна невелика. Зараз треба ремонтувати три машини, хоч би вписатися в сто п'ятдесят тисяч тих гривень. Я здивована, що стільки людей намагаються допомагати. Звісно, що не всіх є якісь гроші. Але от на тому тижні йду, по дорозі стоїть хлопчик, Тарас Замковий, сто тридцята школа, шостий В клас. Хлопчина стоїть і продає браслетики. І ви знаєте, він нам за тиждень на Карлсон конкретно так познайомився просто з дитиною. Він нам накидав із своєю мамою з продажу тих браслетиків більше двох тисяч гривень. У мене є пенсіонери, що живуть в Ізраїлі, але кожного місяця при-, сюди присилають п'ятдесят доларів свої пенсії там. У мене є пенсіонери, що сто гривнів з наших пенсій кидають. Я вдячна Богові, що зустрічаюсь весь час з унікальними зовсім людьми, з унікальними жінками, які допомагають, які розуміють, що треба вкладатися краще в донати, чим ми будемо губити наших хлопців на фронті. З цього приводу завжди згадую слова релігіознавця, і він же Снайпер, я не знаю, як це поєднується в одній людині, Юрій Павлович Чорноморець такий є. Він каже, треба любити свого ближнього, навіть і ворога, тільки через приціл гвинтівки. Звертаюся до кожного і вклоняюся кожному, хто чує це, бо дивитися по телебаченню, як ховають таких, як Да Вінчі, як посмертно нагороджують і дають Героя України, це для мене, ну я не знаю, травма моєї душі. І молитися за наших хлопців чи за тих, хто вже загинув, і весь час говорити Царство Небесне вже немає сил. То ми сьогодні повинні думати про те, що гинуть так краще і зовсім молоді. І треба думати про те, що хто ж на їх місце прийде, бо сьогодні їх треба ще тільки готувати. Прийшли от хлопці на тому тижні, вони всі з території Херсону, і вони при, ну, прийшли захищати конкретно свою землю. Як вони готуються, як вони два тижні викладалися, якби ви це бачили. В спецпідрозділ «Кацан» не всіх беруть. По-перше, бо вони Т Р О, і якщо хтось є таких багато, хто з В С У проситься до Карцана, не всіх можуть взяти, якщо вони тільки обмежені там по здоров'ю своєму. Є такі випадки, що беруть. Але основна маса – це фізично підготовлені, технічно підготовлені люди. Вони повинні бути фізично витриманими. А ще це психологія. І є багато таких речей, що людина психологічно повинна бути до цього готова, а головне мотивована. І з цим працюють. І у хлопців є свій телеграм-канал, є сторінка в Фейсбуці, телеграм-канал, до речі, дуже розкручений, спецпідрозділ «Кацан», він так і називається. Вони є і в Інстаграмі. Знайти їх не, не важко. Все, що вони роблять кожного дня, воно все виставляється, це можна побачити. Це до мене самі хлопці звернулися, мій син, і попросили конкретно під них зробити цей спецпідрозділ, щоб була конкретика, були плани, була стратегія, і щоб це відпрацьовувалося конкретно. Бо от полетів дрон вчора, да, а три дні треба за цей час вже його відремонтувати, якщо є така можливість. То вони шукають, хто це ремонтує, а я вже шукаю гроші на це. І в нас є свій штаб. До речі, якщо хтось хоче підтриматися на волонтерських правах, як всі ми цілий рік працюємо, то прошу, можете приєднатися. Якщо можна, можу і свій особистий телефон сказати. У нас кожного дня штаб, з'єднуємося всі, хто де, де, в яких місцях знаходиться, ми виходимо на зв'язок, вирішуємо, які самі важливі питання, чи у хлопців з'явилося, чи у нас, бо є і документооборот, Нікуди бумажки не подіваєш, їх треба теж робити. І все, що ми там почуємо, треба вирішувати і допомагати. І якнайшвидше, звісно, бо там ніхто чекати не буде. Це перший момент на сьогодні, чого, звісно, я сюди і прийшла, бо хочу закликати кожну людину, хто мене чує, що треба краще донатити. Краще донатити в перемогу, ніж рахувати, хто нас пішов на небо. Тому це буде двадцять гривень, чи скільки це буде. Кожної людини своя совість, і він сам вирішує і можливості, звісно, якісь свої. Тому сьогодні я звертаюся до всіх нам, що називається, на вчора ще потрібна була сума два і сім мільйона гривень. Треба купити чотири машини, нам треба купити дрони. Всі дрони, вони різні, вони мають своє назначення конкретне. Якісь з них розвідники, якісь несуть вже груз, звісно, який. І завдання виглядає по-різному. То дрон потрібен не один, і обслуговувати треба, і це все називається розходним матеріалом. А ще є така тема, з якою я особисто зустрілася тридцятого жовтня ще, коли зустріли мене хлопці наші валючки отут. Кажуть, ми тут грошей назбирали там твому Карсону. І я пишу синові, я не пам'ятаю жодного разу, щоб він одразу мені відповідав. А то так склалося, мабуть, так Бог управляє. Я йому написала, хлопці дали вісім тисяч гривень, то куди? А він такий зрадів, пише, мама, треба одну таку картку кинь, бо палива зовсім немає, машини треба ж якось заправляти. Та ця, ця тема весь час є, бо то з грязюки витягають, то мотори ти літять, і це тема, на яку весь час потрібні гроші. Це таке, і хлопці, до речі, вони просять тільки на таке вже потрібне, потрібне, зайвого нічого не просять. Отримала виписку про реєстрацію і отримання Є Д Р П У ще однієї компанії, це юридична компанія з тією ж назвою «Карсон». Чого вирішили її відкривати і керувати цим процесом, бо пішла тема з осені, коли я особисто займалася питанням вирішення проблем тих хлопців, що отримали поранення чи мали якийсь досвід зв'язку з шпиталями, проблеми з документооборотом, бо коли голові дзвонить цілими днями, то людині не до документів. І багато просто не знають своїх прав, чи не знають, що робити, в якому випадку. Але ж вже ми на початку цієї дороги готові допомагати, і можна звертатися з цими питаннями до нас. Все, що в наших силах, будемо робити. Як люба мати, в якої єдиний син, і думаючи про тих матерів, в кого єдиний син, може і не один, про тих хлопців, думаючи, яким зараз і вісімнадцять, і дев'ятнадцять, і двадцять, моєму, до речі, тридцять дев'ять, то ті хлопці, якими ми можемо пишатися, ті, що не думаючи, чи йти, чи не йти, чи коли йти, вони двадцять четвертого вже були в військкоматах, кого не взяли, пішли в тероборону. В мене в моїй сім'ї і сестра, і брат те саме зробили. То я хочу сказати, хлопці, дівчата, хто пішов добровольцями, я пишаюся вами. В мене серце наповнюється, не повірите, радістю за те, що в нас є такі люди, що вони такі сильні, що вони мають такий розум, що вони дуже сміливі, бо такі вчинки можуть робити тільки сміливі, сміливі люди з великою любов'ю в серці до своєї батьківщини. Хочу кожному з них побажати щасливої долі, просити їх, щоб вони берегли себе і тих, хто поруч з ними, і своєму командирові, синові хочу побажати, щоб він приймав рішення такі, щоб якомога більше зберегти тих хлопців, які поруч. Я розумію, яка це відповідальність, і просто прошу Бога, щоб він допомагав.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня». На одному з об'єктів критичної інфраструктури Кам'янського встановили чотири потужні генератори. Вони різної потужності, але найбільший на дев'ятсот кіловат. Пристрій американського походження приїхав з Німеччини. Він енергоефективний і споживає палива менше за аналогічні пристрої. Три інші меншої сили на п'ятсот сорок та чотириста сорок кіловат. Вони високої якості і від надійних виробників. Про це розповів керівник Дніпровського офісу Міжнародної організації з міграції Юрій Руденко.
Міжнародна організація з міграції достатньо активно допомагає і Дніпропетровській області, і східним областям, в принципі, в Україні. Ми присутні на церемонії передачі чотирьох генераторів для Дніпропетровської області, один з яких потужністю майже один мегаватт. Це найпотужніший генератор, який ми поки що кудись надавали в Україні. Він має достатньо серйозні характеристики, при цьому його енергоефективність знаходиться на достатньо високому рівні. Споживання палива під час роботи на одному з найнижчих рівнів, тому ми дуже пишаємось тією допомогою, яку ми змогли надати, і ми сподіваємось на плідну співпрацю в майбутньому. І ми окремо хочемо подякувати Дніпропетровській обласній адміністрації та керівництву Кам'янського водоканалу за ту співпрацю, яку ми маємо, і сподіваємось, будемо мати. Цей генератор був переданий завдяки допомозі німецького агентства з цивільного захисту. Німецьке агентство цивільного захисту є донором цього генератору для Міжнародної організації з міграції, і ми, як імплементуючий партнер, надали цей генератор туди, де він найбільш необхідний. Міжнародна організація з міграції є одним з агентств ООН, і ми є достатньо активними в Україні, ми були достатньо активними в Україні і до початку повномасштабного вторгнення. З початком повномасштабного вторгнення ми стали ще більш активними. Ми активно допомагаємо не тільки в сфері надання генераторів і підтримки критичної інфраструктури, але й в сферах відбудови, в сферах води і санітарії, в сферах підтримки місць колективного проживання, надання психологічної допомоги та охорони здоров'я.
Всі чотири генератори – це допомога від Міжнародної організації з міграції, Агентства цивільного захисту Німеччини та уряду Канади. Мешканці одного із будинків О С Б Б винайшли спосіб, як заживити домофон, коли немає світла, аби убезпечити дім від непроханих гостей. Для цього їм знадобився павербанк та півгодини для підключення його до щитка. Як зазначив голова О С Б Б «Монітор на два» Владислав Фролов, під час відключень світла невідомі особи проникли у під'їзд та влаштували там туалет, тож мешканці почали шукати шляхи, як убезпечити будинок.
Це пристрій безперебійного живлення чи павербанк, але саморобний. Він дозволяє живити систему домофонів при відключенні світла. Тому, коли у нас блекаути чи планове відключення світла, у нас домофони працюють і ніхто посторонній не зможе увійти в під'їзд. Спочатку у нас був інцидент, просто прохожі, які хотіли по нужді, <laughs> заходили в будь-який відкритий під'їзд і робили там свої нехитрі справи. І після цього стала думка, як же захистити себе. Прийняли рішення поставити якийсь блок безперебійного живлення. Знайшли умільця, який виробляє такі блоки, купили для експерименту і зараз все працює. Все робиться десь в півгодини техніком, який обслуговує домофони. Поки що установлений тільки в одному під'їзді як експеримент, але експеримент ми не поширювали на інші під'їзди, тому що відключення перервалися на зараз і цілий місяць, лютий, ми були без, без відключень. Але якщо вони знову почнуться, то ми це розповсюдимо на всі під'їзди.
Начальник відділу з організаційної роботи Департаменту з питань самоорганізації населення Дніпровської міської ради Владислав Макарець зазначив, що це гарний приклад, коли новітньо підходять до вирішення контролю доступу до будинку.
Це один із таких гарних прикладів, коли голови правління організовуються для того, щоб в таких швидких екстрених ситуаціях робити правильне рішення. Це тоді, коли у нас виникає дисбаланс на мережах електропостачання і вимикається світло, і в багатьох будинках просто є доступ до місць загального користування, доступ до під'їзду. І е, самостійно жителі розробили таку систему автономного резервного живлення для безпосередньо кожного під'їзду. І в такому під'їзді є можливість захистити під'їзд від непроханих гостей. Ми пам'ятаємо, коли там з перших часів війни були випадки, коли хтось засови робив, ще щось робив. Це є неправильно, це заборона абсолютно доступу до жителів, до співвласників. А в даному випадку це гарний приклад, коли абсолютно законно, органічно, новітньо підходять до вирішення контролю доступу до будинку, до під'їзду конкретно. Дана система може бути використана як для резервного живлення домофонів, можливо, камер відеоспостереження. І в деяких будинках встановлюється Подібні системи для місць загального користування, для освітлення, коли світло вимикається, але ще мінімально такі павербанки, можна сказати, забезпечують там до доби мінімального освітлення на сходах. Особливо це важливо, коли ти заходиш не в темний під'їзд, тобі треба підніматися по темних сходах і хоча б мінімально, але якесь освітлення, ти розумієш, що в під'їзд не зайде хтось сторонній, оскільки в тебе працює домофон. Технічне питання для того, щоб правильно встановити, окремо встановлюється там чи додаткові реле, чи самостійно переключається. Тут вже, вже в залежності від того, наскільки складніша чи дорожча, дешевша система, тобто є два випадки: або вручного перемикання джерела живлення, або автоматичного, є така система, називається автоматичне включення резервів, А В Р, теж може бути використана. Тобто це технічне рішення, яке співвласники, голова правління вибирає конкретно для себе, виходячи з того, скільки є бюджету, які є можливості об'єднання, скільки взагалі потрібно витратити коштів. Кожен будинок може як конструктор вибирати, що йому дешевше, що, що потрібніше, на що витратити кошти для того, що, чи йдемо до безпеки, чи йдемо до там, енергоефективності, чи якогось новітнього рішення.
Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча та журналістка Світлана Огнівенко, звукорежисер Олександр Сохач, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.